Усіх вітаю! З вами традиційно Майк. Перш за все хочу висловити усім вам просто безмежну дяку за те, що ви відгукнулись та допомогли мені та моїй сім'ї у такий скрутний момент. Ви просто дивовижні. За перебігом справ ви зможете слідкувати на моїх сторінках у соцмережах та у вкладці «Спільнота» на YouTube каналі. Ну а сьогодні я б хотів з вами поговорити про повнометражку по всесвіту магічної битви. Магічна битва нуль. Повнометражний аніме-фільм, заснований на одноіменній манзі, яка є приквелом оригінальної історії. Вся команда з аніме-серіалу перекочувала і сюди. Виробнича рутина лягла на плечі студії MAPPA, а поширенням світом займалися Toho. Спершу ходив задум екранізувати арку у форматі повноцінного аніме-серіалу. Однак після обговорень формат змінили. І, як на мене, це було вірним рішенням, тому що сама історія не настільки велика, щоб її ділити на епізоди. Окрім цього, ті всі перерви між епізодами та опенінги з ендінгами зіпсували б загальну атмосферу. А так, перед нами цільна та чудово розказана історія, яка привідкриває нам завісу таємниці та надає нового матеріалу для роздумів. Читачі манги, думаю, розуміють, на що я натякаю. Оповідає нам сюжет про юного хлопчину на ім'я Юта Окоцу, якого приймають у Токійську школу магії. Цьому передують жахливі події. Справа у тому, що його подруга дитинства після своєї трагічної смерті стає вельми могутнім прокляттям та тягнеться за нашим героєм. Він ж, у свою чергу, більше не хоче почуватися слабким та самотнім і бажає зняти прокляття зі своєї подруги, яку щиро любить. Всі персонажі чудово прописані і доповнюють свої образи з аніме-серіалу, даючи змогу нам ще більше прив'язатися до них та зрозуміти їх мотивацію. Та й загалом сюжетом вміло жонглюють, даруючи нам цілий спектр емоцій, від милого та приємного до напруженого та тривожного. Поруч з прекрасною історією та цікавими персонажами крокує просто дивовижна візуальна складова, від якої особисто я отримав неймовірне зорове задоволення.
Чудово все. І спокійні медитативні кадри, і драйвові бойові сцени, і сцени темного та моторошного фентезі, і сцени милої та душевної романтики. Усе це ви знайдете у цій аніме-стрічці. Також обов'язково треба згадати про музичний супровід, який максимально вірно підібраний під кожен моментик фільму. Давно я не чув настільки ідеального музичного супроводу в аніме. Оцінки наступні: візуал десять балів, звук дев'ять балів, персонажі десять балів, сюжет дев'ять балів, середній бал дев'ять з половиною з десяти. Перед нами чудовий аніме-фільм, який заслуговує вашої уваги. Також він чудово підходить для новачків, які мають бажання розпочати знайомство зі всесвітом магічної битви. Маю лише одну пропозицію, чи точніше прохання. MAPPA, а можна такий візуал у фінальний сезон Титанів? Бо мені журбливо. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Величезна подяка патронам каналу. Люблю вас всіх дуже-дуже. Якщо хтось має бажання підтримати канал фінансово чи підписатися на мої сторінки у соцмережах, всі посилання знайдете в описі до відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!